Давньогрецька муза Терпсихора, покровителька танцю, відкрила у Бердичеві перший обласний фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Феєрверк танцю». У міському палаці культури вона зібрала двадцять вісім танцювальних колективів Житомирщини, аби ті показали, на що здатні тіла їхніх учасників, які па можуть виробляти на сцені. Ідея проведення цього фестивалю зародилася у бердичівських педагогів Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова та у їхніх житомирських колег вже давно. Поліська земля багата на талановитих дітей, говорять організатори конкурсу, тому вони й вирішили зібрати їх усіх в одній залі.
З ініціативи і Житомирського управління освіти, Центру науково-технічної творчості учнівської молоді вирішили провести саме в Бердичеві на прекрасній базі, в нашому прекрасному палаці імені Олексія Шабельника, провести саме цей перший обласний фестиваль. Ми думаємо, що цей фестиваль не останній, і в нас є надія на майбутнє, на, на творче наше майбутнє прекрасне, дивлячись на наших дітей.
Понад шістсот учасників з міст та сіл Житомирщини демонстрували глядачам та суддям свої оригінальні номери. Зрозуміло, кажуть організатори, що будуть і призові місця, і гран-прі, але для всіх учасників вони підготували особливий подарунок.
Переддень Дня Святого Миколая ми проведемо гала-концерт хореографічного і вокального мистецтва, тому що в місті Новоград-Волинський ми провели вже такий аналогічний фестиваль вокального мистецтва. І вся Житомирська область побачить наші найкращі зірочки, наші юні таланти.
Бердичів на цьому фестивалі представляли сім танцювальних колективів. Учасники зразкового ансамблю «Яринка» сімнадцятої школи у своєму танці розповіли глядачам про те, як діти радіють життю, щасливому дитинству та міцній дружбі.
Я гадаю, що на цьому конкурсі наш колектив був найкращий, тому що ми готувалися до цього дня ну, весь шкільний рік, весь навчальний рік готувалися, так також літом. Це було дуже цікаво та захоплююче вивчати та, ну, та розвивати наші танцювальні навики.
Учасники танцювального колективу «Колібрі» Центру позашкільної освіти теж вважають, що їхній виступ заслужив оцінки відмінно, адже вони готувалися до фестивалю довгий час. Вже неодноразово діти поверталися переможцями з різноманітних конкурсів. Головним секретом успіху вважають репетиції.
Ми дуже хвилювалися, коли ми виступали. Ми завжди хорошо виступали на конкурсах, то ми щодня ходили на репетиції, щоб їх не прогулювати.
Якщо для бердичівлян сцена міського палацу культури вже давно стала рідною, то деякі гості міста виступали тут вперше. Тож коли їхали сюди, хвилювалися не лише за те, як відтанцюють номер, а й як представлять своє місто чи село. Хвилювання, кажуть, пройшло вже у перші хвилини початку фестивалю.
Враження гарне, дуже місто гарно приймає, місто чудове. Можна, ну, багато друзів, можливо, знайдемо.
Мені дуже сподобався Бердичів е, і Сподобалося відкриття цього концерту.
Для усіх конкурсантів організатори заздалегідь підготували дипломи та грамоти. Якщо станеться так, як вони задумали, то, можливо, наступного року Бердичів знову прийматиме у себе талановитих дітей. Феєрверк танцю, сподіваються педагоги, стане для його учасників першим кроком до успіху.